Вітаємо вас на каналі Світ проти катаклізм. На ОНТАРІО обрушилась снігова гроза. Тисячі мешканців залишились без електрики. Авіакомпанії в Торонто відмінили заплановані рейси через непогоду. Гідрометцентр рекомендував відмінити поїздки через опасні погодні умови. Шторм приніс не тільки сильний снігопад та вітер, а й грозу. Сніжна гроза – це доволі рідке метеорологічне явище. Вологе та відносно тепле повітря з поверхні піднімається нагору, де стикається з холодним повітрям. В результаті в хмарах конденсується рідка вода, що охолоджується, рідкі каплі, які не замерзають при низьких температурах. Ця суміш може створити електричний заряд, що й призводить до блискавок. Снігові грози найпоширеніші у районах Великих озер. Дякуємо за перегляд, підписуйтесь на канал та очікуйте новин.